Шлях до досягнення результатів зачасту виснажливий, і лише розуміння сенсів, для чого це все, дозволяє гідно зустріти виклики і, власне, приймати зрілі рішення.
Саме головне в проектах – це те, що коли вони йдуть, вони мають залишати за собою системні зміни. От HealthLink саме це і зробив. Він пішов, але системні зміни він залишив.
Людям потрібна підтримка, турбота, опора. Протягом семи років ми створювали опору для медичної спільноти та українців у рамках проєкту HealthLink. Фундаментом стала підтримка донорів, зокрема тридцять сім мільйонів доларів США від американського уряду. Опору будували у п'ятнадцяти регіонах України та в столиці, місті Київ. Але найголовніше – це люди, які працювали пліч-опліч. Для спільної роботи залучено понад шістсот закладів охорони здоров'я, на базі яких проведено більш ніж вісімдесят вісім відсотків від усіх тестувань, більше ніж десять тисяч спеціалістів та партнери. Люди, незважаючи ні на що, будували проєкт разом.
Since its inception, HealthLink has spurred Ukraine's progress towards reaching the U N AIDS ninety-five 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 targets, a set of goals aimed at ending H I V as a public health threat by twenty thirty. PEPFAR's investment and HealthLink's approach, developing innovative platforms and practices to enhance the quality of H I V prevention and testing services, has brought the government of Ukraine closer to meeting these goals. Through HealthLink, U S A I D has continued to fight for people living with H I V to access vital care, in spite of service disruptions and security challenges. We see this not only as an investment in protecting the lives of Ukrainians, but also ensuring that those same lives saved are long and healthy.
Какое место в сердце каждого из нас должны занять те партнеры, которые спасли миллионы? Я хочу от имени всех тех людей, которым поставили диагноз, которые выжили в Украине, сказать спасибо всей большой широкой линии партнерства американского посольства, программе ПЕПФАР, программе HealthLink, каждому человеку из этой команды. Сегодня сто двадцать шесть тысяч украинцев, которые принимают антиретровирусную терапию, я в том числе, выжили благодаря такому проекту и благодаря такой программе. Мне сложно, как человеку, который напрямую живет и зависит от этой терапии, дать какую-то моральную, этическую оценку. Но я думаю, сегодня все эти люди спасены благодаря вам.
З самого початку реалізації проекту HealthLink основою для його впровадження Було партнерство Міністерством охорони здоров'я, Центром громадського здоров'я та Національною службою здоров'я України, нами сто відсотків життя та Альянсом громадського здоров'я, а також двадцять сім неурядових організацій, які безпосередньо в регіонах України займалися налаштуванням регіональних процесів. Більше ніж шістсот закладів України взяли участь в проєкті, починаючи з дві тисячі сімнадцятого року.
Я, як фінансовий менеджер проекту HealthLink, хочу зазначити, що кошти, виділені урядом С Ш А для реалізації проекту HealthLink, були дуже вдалою інвестицією, адже тестування на ВІЛ є не лише важливою, а невід'ємною складовою системи охорони здоров'я. Кошти, що були виділені, забезпечили широкий спектр нових ініціатив, нові підходи до тестування, освітні заходи, широка консультаційна підтримка, а також соціальна та психологічна підтримка людей, у яких тест виявився позитивним. Таким чином, тестування на ВІЛ є інвестицією у загальне благополуччя суспільства України.
Більше як сім тисяч медичних працівників, три тисячі соціальних працівників. Ключове партнерство, яке нам вдалося побудувати, це, власне, взаємодія медичних працівників та соціальних працівників. Цей зв'язок показав результат в досягненні наших основних цілей. Підтримка неурядового сектору, реформи системи охорони здоров'я – це саме те, що дало ключовий результат.
Впродовж років ми навчалися разом і навчали інших. Для того, щоб зняти стигму, треба мати знання. Ми створили онлайн-курс підвищення професійного рівня для медсестер і онлайн-курс для лікарів у партнерстві з Академією Національної служби України. Що потрібно знати лікарю першої медичної допомоги, щоб супроводжувати пацієнтів з ВІЛ?
Перед тим, як стартував наш проект HealthLink, взагалі тестування було не досить доступним в усіх медичних закладах. Тобто тестували тільки, ну так би мовити, продвинуті лікарі, які розуміли необхідність. Якщо говорити про популярність тестування серед мешканців в громаді, то теж люди тестувались ті, які мали ризики, усвідомлювали свої ризики. Багато медичних працівників взагалі сумнівалися в тому, яким чином можна запропонувати людині тестування. Навіть якщо лікар розумів, що людина мала якусь ризиковану поведінку і є ймовірність того, що вона інфікувалася, мали такі якісь острахи, сумніви перед тим, щоб запропонувати людині саме тест, сам тест. Під час одного з навчань один з лікарів казав про те, що ВІЛ-інфекція – це ж така некрасива хвороба, і якщо я це запропоную е, пацієнту своєму, то він образиться.
Спочатку в мене був ступор, я не могла цього прийняти. Потім, коли до мене вже дійшло, в мене була істерика, не згодна була з цим ніяк. Ну, я вже розуміла, що від цього ну, нікуди не дінешся. Довго думала, що мені потрібно з цим якось змиритись, якось жити. Ну, більш такі вже літні лікарі, вони реагують не, не зовсім адекватно. Я з, з таким зіставкувалася, знаю по собі. І ще б хотілося б, щоб більш обізнані були люди. Ті люди, які з цим не зустрічалися, вони жахаються цього, вони бояться. А ті, які більш читали чи якось зіштовхувалися, вони вже більш адекватно реагують, коли вам їм більш, більш поясниш якось глибше.
Тому що стигму дискримінацію ніхто не відміняв. Ось буквально нещодавно я говорила зі своїм знайомим, який казав про те, що ще до цього часу в школі розповідають, що ВІЛ – це є чумою, і що дійсно це хвороба, і що потрібно боятися.
Такий стереотип існував, що тестуванням ВІЛ-інфекції мають займатися тільки кабінети довіри і лікарі-інфекціоністи. І от те, що це може зробити будь-який лікар, от власне на це і були спрямовано наші зусилля.
І сам лікар, і пацієнти інколи слово тестування, вони для них це як страх, ризик якийсь, тому що асоціація йде з тестуванням або ВІЛ-інфекцією, як з якоюсь такою проказою чи взагалі. Пояснюючи пацієнтам, що ВІЛ-інфекція – це є хронічною хворобою, яка потребує постійного нагляду і постійного прийому препаратів, вона не є такою страшною, як в собі її уявляють в оточуючому середовищі. Тому це дало велике, скажімо, розширення мислення як лікарів, так і самих пацієнтів, яким пропонувалося протестуватися, що це не є якийсь такий жах і якась така страшна хвороба, але її треба, якщо вона виявляється, її треба завчасно лікувати і спостерігати.
Хочу зауважити, що дуже великою допомогою в цьому проєкті була участь соціальних працівників. Я медична директорка великого багатопрофільного закладу, який надає переважно ургентну допомогу. Тому скажу вам чесно, після того, як виявили пацієнтів, були б дуже великі труднощі доводити цих пацієнтів до лікаря-інфекціоніста, призначати їм терапію і її контролювати. Саме в цьому нам допомагали соціальні працівники.
Для того, щоб люди могли отримати послуги вчасно і в тому обсязі, які необхідні, соціальні працівники працювали методом рівне рівному, допомагали медикам проводити інформаційну, профілактичну роботу для того, щоб мотивувати людей, які мають ризиковану поведінку, прийти і протестуватися, запросити своїх партнерів протестуватися. Також партнерство було між різними фахівцями. Наприклад, в лікувальних закладах співпрацювали медики різних професій.
Співпрацювали психологи, соціальні працівники, волонтери, аутріч-працівники. Була запроваджена система супервізії, коли професіонали завдяки індивідуальній або груповій підтримці надавали один одному можливість обмінятися досвідом, надбати нові знання і навички.
Також було проведено низку тренінгів для медичного персоналу лікувальних закладів міста Одеса, що дало змогу підвищити рівень обізнаності виявленні та а, тестування на ВІЛ-інфекцію серед загального населення. Також було на постійній основі надано технічну допомогу центру та пацієнтам, особливо під час воєнного стану.
Було проведено сто е, тренінгів для медичних працівників, інформаційні матеріали, нашу матеріально-технічну допомогу та ті знання, які вони отримали на тренінгах, забезпечать сталість надання ВІЛ-послуг в лікувальних закладах після закінчення проекту.
Ми повністю допомогли медичному персоналу навчитися тестувати на ВІЛ-інфекцію, зрозуміти, кого потрібно, потрібно тестувати на ВІЛ-інфекцію і що робити з тим, кого ми виявляємо, якщо він є позитивний. Станом на сьогоднішній день всі медичні заклади в місті Києві тестують на ВІЛ-інфекцію. Ви можете прийти і протестуватися. І це є досягненням проекту HealthLink.
Будь-хто може прийти до сімейного лікаря в будь-якому регіоні України, в навіть найменших е, містечках та е, пройти тестування на ВІЛ.
Збільшилась довіра до медичних працівників, особливо в тих закладах, де реалізувався проект HealthLink, оскільки лікарі навчені пропонувати тестування, проводити дотестове, післятестове консультування і допомогти людині на всіх етапах – від постановки діагнозу до початку лікування.
Окрім впровадження основного компоненту, а саме тестування та виявлення ВІЛ в Україні, проект HealthLink реагував на виклики.
дві тисячі двадцятий рік. Пандемія ковід дев'ятнадцять. Вимушене коригування планів. Проте ми здолали цей виклик завдяки підтримці Національної служби здоров'я України та Міністерства охорони здоров'я України. Комунікаційною кампанією та тематичними матеріалами ми охопили чотирнадцять мільйонів людей, а протестувати вдалося двісті сорок сім тисяч людей, хоча за прогнозами до ковідних часів планували двісті сорок чотири тисячі.
Программа HealthLink в тяжелое время ковида строила и помогала нам строить кислородные станции, которые спасали десятки и сотни людей в больнице ежесуточно, которые подошли в самый важный момент, когда было тяжелее всего всей инфраструктуре и гражданскому сектору в том числе.
Виклик ковід дев'ятнадцять, де ми також поруч з благодійною організацією сто відсотків життя в межах їхнього проекту HealthLink ми мали можливість і посилювати комунікаційну кампанію, мали можливість достукуватися про важливість таких реальних профілактичних речей, як вакцинація проти ковід дев'ятнадцять, завдяки і нашій комунікаційній кампанії, яка охопила величезну кількість українців, які завдяки нашій спільної співпраці дізналися про свої можливості в рамках отримання безоплатних медичних послуг при лікуванні ковід дев'ятнадцять чи при його профілактиці.
Тоді ж, нагадаю, ми проект, який має на меті мотивувати людей протестуватися на ВІЛ і, власне, протестувати, мусили шукати рішення, щоб не загальмувати нашу діяльність в цей час. Тоді, коли людям відверто було не до ВІЛ, коли заклади охорони здоров'я масово перепрофільовувались на ковідні заклади, в час максимальних обмежень ми з командою запускаємо на нашому сайті про здоров'я ін ю ей новий функціонал замовлення онлайн без-, безплатних оральних тестів додому. В подальшому уже інші проекти підхоплять цю активність, і нині ви можете зустріти вже чималу кількість сайтів, де ви можете спокійно замовити оральні тести. І це насправді потужний результат, коли людина, це власне наш кінцевий бенефіціар проекту, може отримати послугу легко і доступно. Таких масштабів проекту вдалося досягнути саме завдяки таким рішенням, завдяки регулярній перевірці тактики, чи тим шляхом ми йдемо, чи ті інструменти ми використовуємо, із запровадженням цифрових інноваційних підходів.
Дуже багато людей було залучено до виконання цього проєкту. Звісно, без якоїсь такої методичної підтримки наших фахівців з центрального офісу нам було б складно з цим взагалі справитись і впровадити цей проєкт. Дуже багато різних підходів використовувалось і обирались найефективніше, тому він так і спрацював. Ми відправляли тести людям, які зробили замовлення через сайт, оцінили свій ризик, і тому, ну, це стало можливим, це стало, ну, досить популярним, я б так сказала.
Проєкт HealthLink був спрямований, перш за все, на дуже важкі ключові групи. Однією з таких цільових груп є чоловіки, які мають секс з чоловіками. До них дуже важко достукатися, але проєкт зміг це зробити. Ми спеціально створили онлайн-ресурс, який допомагав людям, які мають секс з чоловіками, саме замовити онлайн безкоштовно, анонімно сейфбокси. Це такі набори профілактичні для самостійного тестування вдома. Такий бокс можна було замовити як для себе, так і для своїх партнерів, або друзів, або знайомих. І це давало можливість людям мати доступ до тестування, до консультування, яке проводили наші соціальні працівники, психологи. Тобто це Доступ, доступ людей до тестування. Завдяки цьому ресурсу ми змогли достукатися і надати доступ до тестування, консультування і лікування для людей, які живуть в маленьких селах, в маленьких містах, і саме для людей віком від тридцяти років. Тобто ця цільова група ніколи не звертається до профілактичних програм і дуже важко звертається до лікарів. Завдяки тому, що ми працювали натхненно і наші партнери дуже широко інформували представників цільової групи про таку можливість, ми змогли з дві тисячі двадцятого року охопити п'ятнадцять тисяч осіб. Це велика цифра, і ми пишаємося її.
Найбільший і найстрашніший виклик протягом проєкту – повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Попри те, що повномасштабна війна спричинила кризу у сфері охорони здоров'я та уповільнила роботу з виявлення ВІЛ-інфікованих, нам вдалося досягти шістдесят дев'ять відсотків запланованого рівня виявлення ел же ве, дев'яносто відсотків нововиявлених розпочали лікування, вісімдесят один відсоток нововиявлених було протестовано на базі ЗОЗ.
Особливо важко було на початку широкомасштабного вторгнення, але саме взаємодія, саме співпраця надала нам можливість знайти ефективні маршрути пацієнта, швидко приймати рішення і надавати допомогу людям навіть в самих складних умовах.
Завдяки потужній роботі мультидисциплінарних команд, яких продовжували працювати і під час ковіду, і сирен, і обстрілів, зараз до диспансерного обліку лікування доходять вже дев'яносто п'ять відсотків і які отримують комплексну допомогу.
І на момент повномасштабного вторгнення серед е, клієнтів нашої організації це близько декілька тисяч людей, які перебувають чи під супроводом, чи отримують е, послуги в нашій організації. І е, наше рішення було залишатись в місті, залишалась частина наших співробітників, і ми намагались допомагати тим людям, які залишались в місті або е, приїжджали до міста, щоб отримати ліки з навколишніх, наприклад, сел і селищ. Був один телефон довіри, куди дзвонили пацієнти. Я, наприклад, там казала, питала, де вони знаходяться територіально, зв'язувала з нашим працівником найближчим до цієї людини для того, щоб могли передати і отримати ліки.
З початку війни наші соціальні працівники, незважаючи на активні бойові дії та обстріли, продовжували підтримувати своїх клієнтів, допомагали отримувати А Р Т-терапію тим людям, які виїжджали в інші міста або за кордон.
Під час повномасштабного вторгнення, коли люди знаходяться Далеко від дому, коли люди інколи не мають адекватних засобів гігієни. Неймовірно вдячні проєкту в тому, що необхідна кількість тестів завжди у нас була в наявності. Певний час разом з тестами на ВІЛ ми могли виконувати дослідження на гепатит С. Були у нас і інші допомоги по правовому веденню пацієнтів, по розробці і впровадженню СОПів.
Війна – це теж був, безумовно, глобальний для нас виклик, але попри це ми і далі йдемо за реалізацію наших намічених цілей в межах проекту, і вже в дві тисячі двадцять четвертому році пацієнти матимуть можливість в межах нашого взаємодії з благодійною організацією сто відсотків життя отримати новий сайт, зручний, який буде мати достатньо багато нових опцій, які посилюватимуть нашій країні пацієнтоорієнтованість як, як таку, обізнаність і отримуватимуть нові такі можливості зворотнього зв'язку з державою у найскрутніші моменти.
Опора не дає втратити віру. Це безпека та впевненість, це фундамент та надійність. Саме завдяки усім вам ми розбудовуємо сферу громадського здоров'я в Україні. Дякуємо вам за неоціненний вклад. Дякуємо за вашу роботу. Дякуємо за ідеї та залученість. Дякуємо за партнерство. Дякуємо за опору.
Сегодня вся система электронная, на которой построена система здравоохранения, является частью инвестиций программы HealthLink в Украине. А это большое достижение. Это больше тридцати миллионов пользователей, практически вся инфраструктура, а также и частный сектор.
Критичним елементом проекту HealthLink були інновації. По суті, весь проект побудований на тому, що ми шукали унікальні рішення. Звісно, це спільні зусилля, в тому числі осіб, які не були прямо залучені до, до впровадження проекту, а загалом працювали над реформою системи охорони здоров'я. Проте поштовхом до впровадження таких змін були, власне, цілі та завдання проекту HealthLink.
До речі, і дослідження, і інші матеріали, які були розроблені експертами нашого проекту, можна знайти на нашому сайті про здоров'я ін ю ей. Вони є в доступі і є як для медичних працівників для роботи з пацієнтами, так і для представників неурядових організацій, для людей, які живуть з ВІЛ, і в цілому для широкого загалу.
HealthLink's H I V service delivery innovations, such as the introduction of H I V self-testing to Ukraine, have helped to surmount barriers and reach key populations most affected by H I V.
Проект HealthLink – один з наймасштабніших проєктів в сфері громадського здоров'я в Україні. З дві тисячі сімнадцятого року спільними зусиллями нам вдалося протестувати більше ніж один мільйон українців. Серед них двадцять шість тисяч людей дізналися про свій позитивний ВІЛ-статус. Відповідно, отримали шанс на лікування та на здорове життя.
За період участі в проєкту нами було виконано сім тисяч триста сімдесят дев'ять досліджень. Ми виявили вперше двісті п'ятдесят одного ВІЛ-інфікованого пацієнта.
Кожен третій нововиявлений ВІЛ-позитивний пацієнт в Україні виявлений в рамках проекту HealthLink.
В порівнянні з дві тисячі вісімнадцятим роком захворюваність на ВІЛ-інфекцію в Дніпропетровській області знизилась на двадцять відсотків.
Тобто за свій такий великий термін для проекту, але зовсім малий термін для життя людини і країни, він зробив дуже багато суттєвих кроків.
Що мене особисто надихає, мабуть, результати нашої роботи. Навіть не тоді, коли ми чуємо е, там якісь слова вдячності від наших клієнтів або від наших партнерів, від медичних працівників, а власне оті історії, діти, так, яких ми знаємо з маличку, які народились від ВІЛ-позитивних жінок, на сьогоднішній день вже є дорослими, вже одружились, мають свої сім'ї і народили власних діточок, які є здоровими. Це те, що насправді надихає.
З цим можна жити, з цим треба жити. Є набагато більш страшних хвороб, чим це. За допомогою А Р Т-терапії можна підтриматися і жити повноцінним життям, народжувати дітей, заводити стосунки з не ВІЛ-інфікованими людьми, не передати їм цей статус, жити нормальним життям.
Но если суммируя все наши усилия и все проекты, и все бессонные ночи, которые мы провели совместно вами в этой работе, жизнь является самым важным индикатором, который мы сохранили. Мы и дальше будем бороться. И мы благодарны вам за то, что вы нас поддержали в этой борьбе.
Дякую кожному, хто долучився до впровадження проекту HealthLink. Без вас цього б не відбулося. Дякую всім, хто працював безпосередньо в закладах охорони здоров'я. Без вас, без вашої щоденної праці проект не було б реалізовано.
Я дуже вдячна всім нашим партнерам за те, що вони завжди були разом, разом з нами в ці тяжкі, складні часи. Але ми зробили цей проєкт разом, і його результати, мені здається, дуже великі.
Я дуже рада, що я приймала участь у цьому проєкті, що змогла допомогти і людям, і е, навчанню медичного персоналу, і населенню.
Після себе ми залишаємо дуже такий е, слід великий і вдячна кожному, хто долучився до роботи і допоміг вчасно виявити ВІЛ-інфекцію і допомогти ВІЛ-позитивній людині кожній зберегти своє здоров'я, покращити своє здоров'я і підвищити якість свого життя.
Thank you for all the hard work and a big congratulations to the entire HealthLink team.